Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня. І от ми з Ланою йдемо до козлика. Настав сезон парування. І Лана сьогодні так категорично зранку заявила, що ведіть мене. Ведемо. <laughs> Ведемо хащами. Така золота осінь, така краса стоїть зараз на дворі. Да, будемо потім рахувати до весни, да, Лана? Разом. П'ять місяців. Будемо чекати потім на дев'ятнадцяте березня. Ну, десь там в районі плюс-мінус. Май, козел Май. Ну от справу зроблено. Да, Лана, чекаємо тепер на дев'ятнадцяте березня плюс-мінус. До цього козлика ми вже в четверте водили, так що будуть у Шанікви, Роксі і Мухіні рідні братики-сестрички. Да, Лана? <laughs> Всі від одного козлика і одної кози. От. Ну, таке коротеньке відео просто для того, щоб бути в числі. От, е, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.